Цього року минає сто двадцята річниця від дня народження кардинала Йосипа Сліпого. дві тисячі дванадцятий проголошений роком блаженної пам'яті патріарха. сьомого лютого заходи вшанування митрополита розпочалися із архієрейської літургії у соборі Святого Юра.
У крипті собору Святого Юра знаходяться мощі світлої пам'яті патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого, а також його архієрейські ризи, в яких востаннє відслужив святу літургію у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Молимось за упокій душі усопшого приснопам'ятного раба Божого патріарха Йосифа.
Йосип Сліпий народився тисяча вісімсот дев'яносто другого року у селі Заздрість Тернопільської області. Напередодні першої більшовицької окупації Львова він отримує свячення з рук митрополита Андрея Шептицького. Після смерті Шептицького молодий архієрей обіймає провід греко-католицької церкви у найважчий час її ліквідації. Сліпого засилають у Сибір, потім його ще тричі заарештовують, аби обезголовити провід У Ге Ка Це. І лише завдяки особистим втручанням Папи Римського та складним перемовинам між Римом та Москвою у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Папа Римський Іван двадцять третій забирає Сліпого після вісімнадцяти років таборів до Риму і підносить його до рангу кардинала.
Чи ви чули? Чи ви чули? Чи ви чули? Чули що? Та передають, що в Римі, до Риму прибув якийсь єпископ з Сибіру, єпископ Східньої церкви. Чи не буде це, може, сліпий? Якраз так сталося, що тої неділі в Америці був штрайк журналістів. І щойно пізніше, десь, може, по десятій годині ближче до полудня, можна було впевнитися, що справді отой єпископ, який прибув до Риму, що був це митрополит Йосип Сліпий.
Його називали духовним батьком народу. Його мученицький шлях засвідчив незламність молодої церкви. У підпіллі священники греко-католики виховувалися на подвизі Йосипа Сліпого.
Я не говорю імене своєму, а коли нині підношу слово, то підношу слово Його в імени народу, сам тільки перетерпівшого і ще нині страдаючого. Бо тільки в єдності, тільки в силі, тільки в злуці ми можемо щось досягнути.
дві тисячі дванадцятий рік проголошений роком світлої пам'яті кардинала.
Дякую усім вам, які в цей вечір повінця виповнили цей митрополичий собор Святого Юра, для того, щоб помолитися і разом розпочати цей рік пам'яті патріарха Йосипа Сліпого.
Впродовж цього року греко-католики відзначатимуть сто двадцяту річницю з дня народження Йосипа Сліпого. Зокрема, відбудеться паломництво до будинку кардинала Сліпого у селі Заздрість Тернопільської області. Ірина Матвіїв, Михайло Курдус, Вісник.